Привіт усім! Хочу розповісти вам про клімат. Що таке клімат? Це температура повітря, це сонце, хмарність, опади, блискавки, вітер, буревій. А що ж впливає на клімат? Уявіть собі, що на землю напали монстри у вигляді сміття. Вони викидають шкідливий газ, що нагріває планету. Земля нагрівається від диму заводів, автомобілів. Це дуже шкодить клімату. У лісі багато сміття, почалися пожежі, люди вирубують ліси, тваринам ніде жити, моря забруднюються, земля задихається. Земля потребує нашої допомоги. Щоб землю врятувати, треба деякі правила знати. На прогулянці, у парку, лісі, біля річки не смітити, а збирати та сортувати сміття. Коли ми сортуємо сміття, пластик до пластику, папір до паперу, його можна переробити на нові речі. Це означає, менше сміття потрапляє на звалище, тому менше шкідливого газу летить у повітря. Для створення нових речей із переробленого матеріалу потрібно менше енергії. Це теж зменшує викиди, які нагрівають клімат. Отже, сортування сміття допомагає зберегти нашу планету прохолодною і чистою. Як допомогти Землі? Ми можемо сортувати сміття, менше смітити, економити світло, воду, садити дерева. Люди навчилися використовувати енергію сонця, вітру, води. Наші помічники – сонячні панелі та електромобілі. Вони не шкодять клімату.
Бережливе ставлення до природи та екологічні навички допоможуть зберегти клімат на планеті Земля. Пам'ятайте про це. До побачення!